Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин ТРК «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Збройні сили України наближають перемогу з кожним днем. Хороші новини про звільнення населеного пункту Урожайне, що на Донеччині, повідомляють бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Відео оприлюднено на сторінці Генерального штабу ЗСУ у Фейсбук. Дивіться далі.
Тобі, вірненько, присягне, Україну, мою маленько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати вороги за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ідем на горні світ за Україну, за її волю, за честь і славу.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні!
Прикарпаття у сльозах, захищаючи Україну від російської орди до рідного дому, востаннє повертається захисник Михайло Ярославович Нагорняк, 1964 року народження. 15.08.2023 року в результаті ворожого мінометного обстрілу в селі Діброва Луганської області загинув головний сержант-командир взводу радіаційної, хімічної, біологічної розвідки та захисту, 59-річний житель села Красна. Про Михайла з повагою та шаною відзиваються побратими, адже він був справедливий та чесний, був справжнім другом, порадником і хорошою людиною, а ще відважним воїном та патріотом. Світла та вічна пам'ять нашим воїнам. Герої не вмирають.
До Надвірної днями завітали народні обранці з міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Під час круглого столу з головами територіальних громад, представниками установ соціальної сфери та керівництвом військової державної адміністрації вони обговорили можливості покращення адаптації внутрішньо переміщених людей у Надвірнянському районі. Депутати відвідали медичні заклади міста та благодійний фонд «Карітас Надвірна», де живуть переселенці.
Десант з народних депутатів днями висадився в Надвірнянській громаді. За круглим столом з головами громад, керівництвом військової державної адміністрації та фахівцями соціальної сфери обговорили питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Народний депутат Максим Ткаченко – переселенець з Луганська. Як ніхто інший розуміє людей, які через війну змушені були покинути власні домівки.
Ми приїхали для того, щоб дізнатися, яка ситуація на зараз, саме зараз, яка кількість людей залишається, хто поїхав, чому, на вашу думку, вони поїхали, якщо поїхали за кордон звідси, це для нас така, не дуже приємна новина, такий дзвіночок, да? Що ми всі зробили не так для того, щоб все-таки залишити наших людей, тому що вони все-таки відрізняються від тих людей, які поїхали за кордон. Всі для нас однакові, всі наші рідні українці, але все-таки ВПО, внутрішньо переміщені особи, це люди, які залишаються в країні, нікуди не їдуть і вірять більш за всіх в перемогу.
Добре обізнаний з темою переселенців співголова міжфракційного депутатського об'єднання Сергій Козир через окупацію у 2014 році він змушений був покинути рідний Донецьк. Тому основне завдання – зробити механізм інтеграції ВПО.
На сьогоднішній день основне наше завдання як влади, як місцевої, як центральної влади зробити механізм, дорожню карту інтеграції людей, які перемістилися з інших частин нашої країни, в ті громади, де вони є. По досвіду, щонайменше 30-40% людей цих залишиться в тих громадах, де вони зараз є. Тому на сьогоднішній день нам потрібно сформувати таку політику для того, щоб цих людей адаптувати і інтегрувати в економіку.
Імплементувати в громади людей, вигнаних війною з рідних домівок, почути проблематику ВПО і знайти шляхи вирішення взялися і народні депутати Олег Арсенюк та Владлен Неклюдов.
В кожній громаді, в кожному місті, в кожній області є свої проблеми. Ми, як представники влади, ми, як народні депутати, у яких є комунікація з центральною владою, у яких є комунікація з міністерствами, є, до нас дослухаються обласні адміністрації. Ми зустрічаємося з вами, зустрічаємося з людьми, зустрічаємося з переселенцями, слухаємо їхні побажання, проблеми, ті, які недоопрацьовують місцева влада, і намагаємось максимально всьому допомогти.
Я впевнений, що нам вдасться вирішити разом і підняти на новий рівень Франківщину. Звісно, головне, щоб була перемога, вона буде. І ми теж ось почали, теж будемо вивчати і цей великий гуцульський край. І у нас процес огуцулювання теж вже пішов. Ми побачили і Франківськ, і Верховину, і Косів, і прекрасні, прекрасні чудові міста з величезним потенціалом.
Під час робочої зустрічі була оголошена повітряна тривога, тому всі учасники круглого столу перебралися в укриття дитячої лікарні і там продовжили роботу.
Єдине прохання, щоб говорити дійсно відверто, хлопці і дівчата, для того, щоб дійсно комісія зібрала правдиву інформацію. Не намагайтеся бути красивими, правильними, що все добре, тому що ми всі знаємо, що не все добре. Є проблеми між переселенцями і місцевими мешканцями, і також зустрічаються, і ми знаємо багато таких прикладів.
На сьогодні у Надвірнянському районі на обліку перебуває 21 250 ВПО. З них жінок 14 124 особи, дітей віком до 18 років 7 009. Голови громад тримають руку на пульсі і роблять все, щоб переселенці мали комфортні умови.
По нашій громаді я вважаю, що ситуація максимум контрольована, бо я пам'ятаю лютий березень 2022 року, це майже 6 тисяч людей, які опинилися в складній ситуації, які приїхали до нас, і дякую надвірнянцям, дякую головам територіальної громади, які відкрили свої домівки, свої двері для того, щоб вони були в себе як вдома. Зрозуміло, що час бере своє, можливо, хтось інтегрував у кращі умови, але те, що ми маємо сьогодні, майже 3 тисячі людей, які сьогодні поряд з нами, соціалізувалися, інтегрувалися і все майже стали членами нашої громади. Я вже не говорю про державні програми 2-3 тисячі, і я, не забираючи час, скажу наступне. Нам вдалося знайти приміщення комунальної форми власності, де ми незабаром відкриємо комунальний шелтер більше як на 50 ліжкомісць з комфортабельними європейськими умовами.
Яремчанщина дуже чітко і правильно спрацювала. Перше, я хочу сказати, що ми зробили логістичні центри, склади, де ми зразу, зразу почали закупляти продукти в великій кількості. Ми почали робити ліжка і хочу сказати, за короткий час, на протязі півтора місяця, ми вже прийняли 700 чоловік безплатно ми харчували і утримували в нашій Яремчанській громаді. Я хочу сказати, що пік, саме більше, що в нас було людей, це було 12 тисяч зареєстровано. Але десь по наших підрахунках десь було до 30 тисяч переселенців у нашій маленькій громаді. Ви зрозуміли, що населення нашої громади – це 13,5 тисяч.
А у нас десь проживало переселенців 30 тисяч.
Представники міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України, перебуваючи в Надвірні, мали зустріч з медиками. Відвідали реабілітаційне відділення Надвірнянської ЦРЛ та поліклініку і стаціонар Надвірнянської дитячої лікарні.
Зараз ми вже працюємо над тим, щоб соціалізувати таких людей. Це вже наші мешканці Прикарпаття. І, звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб знайти для кожної родини чи грантовий проект, який би вони займалися самозайнятістю, відкривали власне справу і також забезпечували роботою тих людей, які цього потребують. Ну і, звичайно, щоб працевлаштовувалися до наших роботодавців, також до роботодавців, які релокувалися в нашу область, тому що це було би стабільно вже матеріальне забезпечення, тоді вже було б стабільність в сім'ї, дітки навчаються в наших дитячих садочках, а старші, звичайно, що в школах і вузах.
Також гості зустрілися та поспілкувалися з ВПО у приміщенні «Карітас Надвірна».
Є і гарні результати. Да, і чим відрізняється Франківщина, Івано-Франківщина і саме Надвірна, Надвірнянська громада, що тут ми дійсно бачимо максимальне гарне відношення до ВПО. Майже по всіх програмах, майже по всіх всебічних напрямках допомоги Івано-Франківщина займає лідіруючі позиції. Тому дуже вдячні і керівництву області, і керівництву міста, і всіх інших громад. А особисто хочу подякувати волонтерам. І ми сьогодні з вами знаходимося в гостях у благодійного фонду «Карітас Надвірна». І тільки що побачили, як живуть мої земляки, люди з Луганщини, тому що я сам переселенець з Луганська з 2014 року, вже 10-й рік, тому знаю, що таке відчувати допомогу та підтримку людей.
З початку повномасштабного вторгнення на обліку в Надвірнянській філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості перебували як безробітні 371 особа з числа внутрішньо переміщених, з них 104 особи працевлаштовано.
Двоє пішоходів загинуло на Прикарпатті. Аварії з летальними наслідками сталися минулої доби на Надвірнянщині та в Тлумачі. За смертельними фактами дорожньо-транспортних пригод поліція розпочала досудові розслідування. Правоохоронці Прикарпаття звертаються до водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правила дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватись дистанції та не сідати за кермо в нетверезому стані. Тож закликаємо учасників дорожнього руху бути особливо уважними та обережними на дорогах.
Аварії з летальними наслідками трапилися минулої доби на Надвірнянщині та в Тлумачі. 17 серпня близько 9 години 30 хвилин до поліції Тлумача надійшло повідомлення про аварію.
Слідчо-оперативною групою на місці події було встановлено, що 56-річний керманич автомобіля «Форд Транзит» львів'янин під час руху заднім ходом чинив наїзд на пішохода. Останній виходив із під'їзду свого житлового будинку. Потерпілого уродженця Донецької області 1934 року народження каретою швидкої допомоги було доставлено до лікарні. Однак від отриманих травм чоловік помер. Ще одна автопригода трапилась цього ж дня о 17-й годині на Надвірнянщині. Водій автомобіля Toyota Corolla, 51-річний мешканець Івано-Франківська, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік перетинав проїзну частину дороги зліва направо відносно напрямку руху авто. Внаслідок даної автопригоди пішохода було доставлено до лікувального закладу. Йдеться про мешканця обласного центру 1956 року народження, однак від отриманих травм чоловік помер в лікарні. Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. Транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. За обома фактами аварії слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватися дистанції та не сідати за кермо у нетверезому стані.
Основні напрямки роботи Пенсійного фонду України були окреслені на прес-брифінгу Івано-Франківської ОВА про виконання завдань щодо пенсійного забезпечення прикарпатців, внутрішньо переміщених осіб в області та виконання функцій щодо виплати, призначення житлових субсидій, пільг на оплату житлово-комунальних послуг дивіться у нашому сюжеті. На прес-брифінгу виконуючої обов'язків начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в області Зоряни Панас було обговорено ряд важливих питань. Зокрема, посадовиця зосередила увагу на тому, що Пенсійний фонд України є одним із найпотужніших органів центральної влади у плані володіння інформаційними ресурсами із застосуванням новітніх технологій.
Саме наявність такої інформаційної бази, потужного обладнання та досвідченого кадрового потенціалу і спонукало до передачі органам Пенсійного фонду України функцій з призначення та виплати субсидій та страхових виплат у разі тимчасової непрацездатності чи отримання травм на виробництві. Передача таких функцій відбулася в кінці минулого року та на початку поточного року. Розвивається також напрямок надання пенсійних послуг за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду України. До порталу Пенсійного фонду України підключено понад 50.
Наголошує Зоряна Панас і на важливості організації роботи щодо оцифрування трудових книжок та електронізації пенсійних справ. Тільки за перше півріччя 2023 року оцифровано понад 28 700 пенсійних справ.
За перше півріччя 2023 року оцифровано понад 28 700 пенсійних справ.
А всього вже в області оцифровано 209 400 пенсійних справ, що становить 70,8% від кількості справ, які підлягали оцифруванню. А підлягали оцифруванню в цьому році 295,5 тисячі справ. Дана робота по оцифруванню пенсійних справ має бути завершена до початку 2025 року. Також ще одним важливим напрямком роботи є оцифрування трудових книжок. Трудова книжка в паперовому варіанті оцифровується і під'єднується до даних про страховий стаж, що дають змогу кандидату в пенсіонери при досягненні пенсійного віку вже не ходити по підприємствах і шукати уточнюючі документи в разі того, якщо не зовсім коректно здійснені записи в трудовій книжці. Тим більше багато підприємств вже до моменту виходу на пенсію осіб може бути і ліквідовано. На сьогоднішній день так і є і ліквідовані підприємства.
На брифінгу зосереджували увагу на виплатах одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності України ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни.
Такі виплати громадяни отримують у визначених розмірах. Особи з інвалідністю внаслідок війни та прирівняні до них. Перша група – 3100 гривень, друга група – 2900 гривень, третя група – 2700 гривень. Учасникам бойових дій, учасникам Революції Гідності – 1000 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни – 650 гривень. Учасникам війни та колишні в'язні таборів – 450 гривень.
Також посадовиця окреслила інші напрямки роботи Головного управління Пенсійного фонду України в області.
Одним із пріоритетних завдань, покладених на органи Пенсійного фонду України, залишається надання якісних та послуг громадян з дотриманням єдиних стандартів обслуговування громадян. Вже більше 2 років органи фонду застосовують принцип екстериторіальності при опрацюванні заяв про призначення та перерахунок пенсій. А з цього року і субсидії, пільги щодо оплати комунальних послуг. Це означає, що заява при призначенні чи перерахунку пенсій, субсидій чи пільг може бути подана в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду, незалежно від його місця реєстрації чи проживання. А рішення приймає орган пенсійного фонду вже зовсім іншої області.
Зоряна Панас доповіла про середній розмір пенсійної виплати, фіксованої на цей рік.
Середній розмір пенсійної виплати на 1 липня 2023 року склав 4458 гривень 98 копійок, в тому числі цивільних пенсіонерів 4204 гривні 97 копійок, а для пенсіонерів військовослужбовців середній розмір складає 11 204 гривні 19 копійок. Станом на 1 липня 2023 року через складні рахунки в установах банків пенсію отримує 234 тисячі осіб, що становить 70% від загальної чисельності одержувачів пенсій та допомог в області.
Озвучені конкретні суми виплат пенсій, житлових субсидій та оплату житлово-комунальних послуг станом на перше півріччя 2023 року.
У першому півріччі 2023 року також профінансовано пенсійних виплат у сумі 8 мільярдів 816 мільйонів 900 тисяч для виплати Пенсій. На житлові субсидії та пільги, на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та скрапленого рідкого пічного побутового палива в сумі 837 мільйонів 500 тисяч. Соціальних виплат 302 мільйони. З них на оплату допомоги по тимчасовій втраті працездатності 245 мільйонів спрямовано коштів на виплати для наших жителів з Франківщини.
Більше інформації про виплати пенсійного фонду рекомендується відслідковувати на офіційних джерелах. Сезон небезпечного борщівника триває. Що являє собою ця рослина і як уникнути контакту із нею та надавати першу допомогу в разі ураження й опіків, дивіться далі у сюжеті.
В одному суцвітті великому з тих складних кошиків там може бути до 30 тисяч насінин. Кожна одна рослина живе 8 років. Створює дуже сильний опік, який прирівнюється до радіоактивного.
Поки що існує ризик ураження борщівником через його велику кількість, тому потрібно знати, що він собою являє, і взяти на озброєння певні факти про нього, які погодились розповісти провідний спеціаліст управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби Івано-Франківської області Галина Козар.
Борщівник дуже агресивна рослина, вона вирощена ще в 50-ті роки, виведена штучно з метою отримання побільше зеленої маси, яка використовувалася на силос. Вона на латині Гераклеум, Магнум Гераклеум, навіть назва латинська Геракл, від Геракла. Рослина досить агресивна, має дуже велику масу, вона росте до 3, має корінь до 3 метрів глибину і росте до 2 метрів висоту. Вона має дуже багато насінин, вона має великий кошик, там може бути 30,
Фахівець розповідає, як з ним боротися. Серед найпоширеніших методів – це підкошування стебла або спалювання насіння.
де обробляють ґрунт, де косять, де орять в основному. Саме його раниме місце – це коренева шийка на глибині до 10 сантиметрів. За 8 років він раз дає плід, раз цвіте і раз дає насіння за 8 років. Але він дає, але з тих насінин виростає так багато, що ми не замічаємо, котрий плодоносить, котрий не плодоносить, і кожний успішно плодоносить далі. Методи боротьби саме ефективний, я кажу, фізико-механічний. Косити, скошувати у молодому, не дати, аби насіння, аби він цвів і давав насіння. От зараз вже насіння все висипалося, насіння успішно горить. Якщо навіть запалити, отак той кошик, у вас є один кущ, ви його так от запалили, і воно згорить буквально як кульбаба. От горить, отак горить цей, бо там в насінинах є дуже багато олії.
Опік виникає якраз при контакті з токсичним соком фурокумарином, взаємодія з яким прирівнюється до радіоактивного опіку. Галина Козар каже, як обробити уражену ділянку.
Сама більша проблема цієї рослини те, що в нього є сік фурокумарин, який при потраплянні на шкіру, при контакті з людиною, створює дуже сильний опік, який прирівнюється до радіоактивного. Через те, що він дуже не заживає, він м'ясо буквально прогниває до кістки, і то є дуже проблемна справа. При любім дотику попав сік На шкіру, то обов'язково під то місце закрити чимось, аби воно не мало контакту з сонячними променями, тому що сонячні промені на нього так діють, що воно стає як радіоактивне, воно тоді створює. Якщо не попав сонячний промінь, значить нормально, ну можна, треба змити великою кількістю води, і то буде такий незначний опік. Ну, якщо воно вже було на сонці.
Зауважує, що ситуація в районі доволі непогана порівняно до інших в області.
Наш район не є найгірший, наш район, ну, має борщівника, але в других районах є значно більше, дуже багато.
Поки триває війна і наші бійці боронять країну від навали окупантів, креативні люди продовжують творити. На цей раз показати свої напрацювання вдалося художнику Петру Грицюку. Про карикатуру як спосіб вираження власної думки далі у сюжеті.
У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка творчих робіт Петра Грицюка «Пригоди Пуйла в Україні». Автор розповідає, що його надихнуло на створення таких робіт, чому саме такий стиль та скільки часу зайняло креатору відтворити карикатурний образ ворогів. Звертає увагу, що присутня велика кількість деталей, які залишені ним не просто так.
Ті події, які відбуваються, вони реалізувались у таку серію робіт, яка має назву «Пригоди Пуйла в Україні». На її створення в мене пішло біля 8 місяців роботи. Створена вона у авторській манері графічний кракелюр. Вона, перш за все, про ті явища, події, які зараз відбуваються в Україні. Це такий своєрідний тролінг, тролінг окупанта, тролінг ворога, такі риси, скажімо, нариси ненависті і люті до ворога. Також є мета показати людям, як то все виглядає насправді, які вони, хто вони, в тому числі і ці роботи супроводжуються авторськими анотаціями, які розказують трошки історію про то залісся, тих мокшан, з якими ми маємо справу зараз. Там багато, в кожній роботі дуже багато деталей, які треба переглянути просто і звернути на них увагу. Звичайно, що воно почалося спочатку з однієї карикатури. Це взагалі така, я раніше не працював в цьому жанрі, в жанрі карикатури, шаржу. І тому для мене такий був якби і виклик, чи я зможу, чи не зможу. Ну, перемалювати, скажімо, чи намалювати з натури – це одне питання, а зобразити обличчя ну, людини, напевно, легше, а коли то не людь, то, напевно, трошки важче. Так іронічно, з такою якоюсь з таким підтекстом, то було складно, але треба було переглядати багато фотографій, багато в інтернеті шукати. А коли я першу карикатуру поширив вже в соціальних мережах, я побачив, що люди сміються, тобто те задумане, воно десь реалізувалося. Бо я хотів, щоб люди, по-перше, з іронією віднеслись до ворога, по-друге, щоб підняти їм трошки дух. І карикатура, сміх – це дуже велика зброя проти ворога.
Петро розповідає, що для нього це вперше, продовжує, розглядає роботу в обраному стилі як виклик.
Можливо, десь трошки.
Міський голова також відзначив, що художник по частинках зміг передати образ ворога, який несе певний підтекст.
Кожний художник, тим більше в цей час, десь, на мою думку, повинен реалізувати якісь такі свої внутрішні почуття, відчуття, зробити якусь оцінку тим подіям, які ми маємо. У мене виникла така, скажімо, ідея щодо створення саме карикатур. Це одноразова акція. Я раніше не створював графіку чи живопис в цій манері і спробував під впливом тих подій, явищ і того, що відбувається, і що ми маємо на даний час. Ну і, звісно, художник – це людина, яка показує своє внутрішнє через зображення.
Слідкуючи за творчістю Петра Івановича, я скажу наступне, що людина бачить світогляд, сучасні події, випереджаючи ті події, які мали місце і мають місце в 22-23 роках. Але насамперед людина по крупинках, по молекулах складає свій світогляд в частині тих моментів часу, коли Україна боронить рідні терени, розуміючи про сутність нашого одвічного ворога, москаля, який зазіхнув на саме святе, на українську землю. Видно, що це москаль, видно, що це нелюди, видно, що це вбивці. Але коли ми, спілкуючись з автором, ми бачимо в кожній картині якийсь підтекст, якісь деталі, які треба десь в комплексі дивитися. Тому я, як колишній випускник худграфу, розумію митця, і я дякую за те, що він старається десь здивувати окремим спеціальним, специфічним, особливим, унікальним жанром.
Відвідувач Роман ділиться своїми враженнями від побаченого. Чоловік каже, що картини підіймають настрій, що працює на перемогу.
Мабуть, ціни немає. Скажімо, продовження творчості, продовження цієї натхненної праці на мир, злагоду і ближче до перемоги. Настрій колосальний, бо я думаю, що це все працює на перемогу. Це все нас наближає, це все нас тішить, що ця людина це бачить, ця людина творить, і ми можемо це оцінити і бачити.
Так що спільним проєктом нашими зусиллями, всіма таким гарним талановитим чоловіком, як в нас є, надвірнянець, всі наближаємося до перемоги, тільки до перемоги.
На цьому наш інформаційний випуск новин ТРК «Надвірна» закінчується. Я бажаю вам всіх благ, мирного неба та якнайшвидшої перемоги.